Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу записати таке коротеньке відео. Огляд на мою фінеску 752 LT в рості 7 футів 5 дюймів та тестом 1,7 грам. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, коментувати, а також донатити на ЗСУ. Поїхали! Сьогодні хотів би розказати про свій інструмент, яким я користуюсь з літа 2022 року. Це Graphitleader Finezza Ux. Сама бюджетна з усіх фінес. Комплектується вона таким от чудовим чехольчиком, досить приємним на дотик, зшитий дуже гарно, але чехол то не головне. Під які задачі я брав цю палку? По-перше, я брав її під клинчука, але так як у 2022 році не дуже вийшло половити клинчука, то в основному я її використовував для ловлі окуня та для ловлі на платних водоймах. Чим вона мені в першу чергу сподобалась? По-перше, це ціна. Так, там цінник в районі 7 тисяч гривень станом на весну 2023 року, але все ж таки це саме бюджетна з всіх фінес. Там на інші цінник, здається, стартує вже десь від 12 тисяч, грубо кажучи, вже в два рази більше. Комплектується ця паличка кольцями Fuji Alconite. Досить непогані бюджетні кільця від Fuji, шнурок не перетирають, вставки не вилітають, власне, більше мені нічого й не треба. Так, трошки підгружають вершину, але, як на мене, це не дуже критично. Ловив я на цю паличку своїм улюбленим страдіком 16-го року. Балансується він досить непогано. Використовував, як правило, для ловлі на цю палку 0,4 шнурочок. Мені його було більш ніж достатньо. Тоньше не хотів ставити, тому що коли ловлю окуня, то все ж таки ловля в камнях 0,3 шнури дуже швидко вбиваються, тому не став ризикувати. Що мені сподобалось в цій палці? По-перше, це дуже міцний комель, як для даного тесту. Нагадаю, що тест даної палки від 1 до 7 грам, довжина 7 футів 5 дюймів. Це, здається, в районі 2,35, якщо я правильно пам'ятаю. Ось, мені цієї довжини і цього тесту якраз вистачало. Довжина моя улюблена, тобто я, там, якщо казати про ультралайт, я люблю такі палки 7,3, 7,5, там, інколи 7,6. Як на мене, це золота середина в даному виді ловлі. Сподобалась мені ця палка своєю універсальністю. Тобто в неї досить м'яка вершина, що дозволяє з комфортом ловити окуня по низу тесту, тобто 1,5-2 грами. Але при цьому і за рахунок мощного комля я можу в прилові ловити крупного судака, там, невеличкого соміка, там, сазанчики дуже часто на мікруху клюють, карасі і так далі. Ось, міцний комель мені дуже і дуже зайшов, тобто мені це дозволяє не перейматись там при ловлі окуня, що якщо влетить бонус, я його зілью.
По робочому діапазону. Якщо використовувати 0,3-0,4 шнури, то можна сказати, що нижній тест дійсно починається десь від 1 грама. Навіть не дивлячись на тубулярну вершину, можна в ідеальну погоду з комфортом відслідковувати падіння приманки на дно по вершині. По верхньому тесту я з свого досвіду я би більше 5 грам плюс приманка я би на неї не ставив. Трошки вже відчувається, що вона на пределі, і я би не перегружав її вище. З риб, які я ловив на цю палку, з окуня це, здається, був 550 грам чи щось в цьому районі. По щуці саму велику ловив на неї трьошку. Але по щуці це була місцевість, це була платна водойма, де ніяких зачепів чи туди, куди риба могла б завести, не було. Тому, скажімо, гарна риба була на цю палку, але якщо це ідеальні умови, якщо ми кажемо за ловлю судака або щуки. Все ж таки, якщо клюне трьошна щука десь в такому місці, де треба її форсувати, я би вибрав би іншу палку. Якщо казати не про ловлю на джиг, а про ловлю на якісь коливалки воблери, то можу сказати, що на стоячій водоймі з 44-м чабіком вона досить і досить непогано впорається. Якщо казати про коливалки, то з мікроколивалками там в діапазоні 5-6 грам вона досить непогано справляється, та ними можна ловити як щуку, так і окуня. З вертушками точно так же. Я використовував її для вертушок десь першого-другого номеру. Тобто трьошка, якщо це якийсь, скажімо, Mepps Black Fury, як на мене, вже досить некомфортно. А ось Black Fury двоєчка або одиничка, або якась нульовочка, вона досить і досить непогано справляється. Тубулярна вершинка передає усі коливання, передає усю інформацію, яка вам треба для того, щоб грамотно провести свою приманку як в товщі води, так і у дна. Вона дозволяє контролювати увесь цей процес та вести приманку саме так, як ви хочете. По зборці даної палки в мене косяків нема, тобто в мене Єва приклеєна дуже і дуже якісно, тобто ніяких щілей нема. За, можна сказати, півроку експлуатації я взагалі ніяких косяків в даній палці не помітив. Тобто кілечки примотані рівно, все рівно, все якісно, чехольчик теж вироблений якісно, тобто бувають такі от моделі, особливо в бюджетних спінінгах, коли один зібраний нормально, один зібраний криво, там кільце криво стоїть, там Єва криво приклеєна. У мене з цією палкою взагалі ніяких нюансів в плані зборки не було. Якщо ви розглядаєте цю палку як такий мікроджиговий універсал, то я би все ж таки радив звернути на неї увагу. Як на мене, це досить непоганий кандидат в даному бюджеті.
Навіть не дивлячись на тубулярну вершинку, вона досить і досить непогано справляється з усіми задачами, які я їй ставив в пределах її тестового діапазону. У мене нарікань на неї немає аж ніяких. В плані ергономіки вона особисто мені теж дуже зручна. В мене ось такий от хват, тобто в мене лапка катушки позаду усіх пальців. Дехто ловить отак от, дехто там отак от. Тобто вона підходить під будь-який хват, яким ви ловите. Як на мене, це теж дуже немаловажний такий фактор ергономіка, тому що, скажімо, в скелетних тримачах або якихось інших, ну буває, що отак от ловити незручно, або отак от. Теж мені подобається, що нижня гайка, тобто коли я ловлю таким от хватом, ну буває, що гайка прокручується, але це виключно, скажімо, для мене такий заскок, тому що коли отак от ловити, і коли там жарко, рука потіє, то гайка може прокручуватись. А з нижньою гайкою тут взагалі ніяких питань, я неї навіть не торкаюсь. Навіть не дивлячись на те, що вона легка, на неї можна ставити відносно недорогі катушки в вазі там приблизно 210-220 грам. Це дуже і дуже добре, тому що не всіх є можливість купляти страдіки, Vanquish Stella. Тобто, якщо там якась бюджетна Daiwa Ninja або якась інша бюджетна, але при цьому не дуже тяжка катушка, вона сюди чудово стане та буде балансувати з цією палкою. Друзі, от такий от, можна сказати, коротенький обзорчик вийшов, не хотів його затягувати, просто висказав свої відчуття стосовно цієї палки. Чи можу я її рекомендувати як чудову палку за свої гроші? Так, можу. Чи є якісь аналоги в цьому ціновому бюджеті? Так, є. Я, можливо, про них трошки пізніше розкажу. Мені ця палка особисто дуже сподобалась. Проловив нею десь з червня, здається, минулого року. Досить багато на неї вже було рибалок, ловив як на маленькі ваги, так і на великі, ловив судака, щуку, окуня. Одним словом, вона мені сподобалась. А ви, будь ласка, не забувайте ставити лайки, коментувати, донатити на ЗСУ. А також, якщо у вас лишились якісь питання, чекаю вас в коментарях, я обов'язково на них відпишу. Також, коли вже почнеться більш-менш стабільний кльов окуня, розкажу про неї більш детально на водоймі та покажу, які проводки я використовую саме з цією палкою. А ви не забувайте підписуватись, як я вже сказав, і до зустрічі на риболовлях.